дев'яте червня. Понеділок. Удаване пробудження. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус погубить духом своїх уст і знищить появою свого приходу. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами. Друге Солунян два, вісім, дев'ять. Павло в другому посланні до Солунян вказує на спіритизм, особливий прояв дії сатани, як на подію, що відбудеться безпосередньо перед другим приходом Христа. Говорячи про другий прихід Христа, він зазначає, що робота сатани супроводжуватиметься усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами. Друге Солунян два, дев'ять. Перш ніж останні Божі суди відвідають землю, у народі Божому відбудеться таке відродження правдивої побожності, якого не було з часів апостолів. На Божих дітей буде злитий його дух і сила. Тоді багато віруючих вийдуть із церков, у яких любов до світу витіснила любов до Бога та Його Слова. Чимало як служителів, так і простих людей з радістю приймуть великі істини, котрі з Божої волі проголошуються в цей час, щоб приготувати народ до другого приходу Господа. Ворог людських душ бажає перешкодити цій роботі, і перш ніж почнеться такий рух, він спробує випередити його, запропонувавши підробку. У тих церквах, котрі сатані вдасться ввести в оману, він створюватиме видимість злиття особливих Божих благословень. У них також буде виявлятися уявний інтерес до релігії. Багато людей радітимуть з приводу того, що Бог творить для них чудеса, хоч це буде дія іншого духа. Під релігійною маскою сатана прагнутиме до поширення свого впливу на весь християнський світ. Молоді чоловіки і жінки будуть високої думки про себе, вважатимуть себе особливими вибраними людьми, покликаними здійснювати великі діла. Відбудеться багато разючих навернень, але вони будуть не від Бога. Пошириться аморальність та екстравагантність, і в багатьох похитнеться віра.